Всечесні отці, дорогі в Христі, браття і сестри, слава Ісусу Христу! Покров Пресвятої Богородиці святкує сьогодні церква. Задля цієї події ми сходимося до храму, щоби славити Богородицю, а воднораз просити її про те, щоби вона покрила нас своїм покровом. Що означає для нас покров Пресвятої Богородиці? Як часто в нашому житті, коли приходять важкі моменти, коли приходять труднощі, нам так потрібно, щоби хтось покрив нас своєю любов'ю, своєю опікою, своєю ласкою, щоби хтось покрив нас своїм покровом і захистив від усіх тих негод і усіх тих проблем, які зустрічаються на нашому життєвому шляху. Як часто ми в нашому житті відчуваємо потребу, відчуваємо необхідність такого покрову зі сторони наших рідних, зі сторони наших близьких, зі сторони наших друзів, зі сторони суспільства. Богородиця у цьому святі Покрова показує нам, що вона завжди поряд, що вона завжди готова прийти, покрити нас своїм покровом, захистити нас від тих небезпек, які зустрічаються у нашому житті. Богородиця не тільки покриває нас і захищає нас, вона ще й дає нам добрий приклад, як ми, як християни, повинні поступати у відношенні до наших ближніх. Пригадаймо, що коли Христа запитували, яка найбільша заповідь в законі, Христос промовив дві заповіді любові. Люби Бога і люби ближнього. Ці дві заповіді Христос назвав як найважливіші в усьому законі, який Господь дав людині. І на цих заповідях ґрунтується наше життя. Любити Бога і любити ближнього. Немає більшої цінності в життя. Немає кращої методики побудови ідеального суспільства, як любов. Уявімо собі, що в нашому суспільстві справді панувала би любов до Бога і любов до ближнього. Скільки питань, які сьогодні є гострими в соціальному обговоренні, зникли би. Скільки питань не виникали би, якщо би в наш, нашому суспільстві кожен любив ближнього і любив Бога. Не було би воєн, не було би злочинності, Не було би обману, не було би абортів і евтаназій, не було би зла, тому що там, де є любов, там немає зла. Там, де є любов, там немає гріха. Святий Августин промовив одного разу важливу фразу: «Люби і роби, що хочеш». Бо якщо людина любить, їй більше не потрібен закон. З її нутра, з її сутності, з глибини її душі випливає потреба робити тільки добро. Людина, яка любить, не здатна на гріх. Людина, яка любить, несе у світ добро. Сьогодні Богородиця дає нам добрий приклад. Вона прийшла до тих, хто до неї молився. Прийшла до тих, хто потребував її допомоги. Вона покрила своїх людей своїм покровом, щоби їх захистити, щоби їх оберегти. І сьогодні ми зібралися тут у храмі. Ми зібралися тут тому, що Богородиця оберегла і нас. Скільки небезпек стається в нашому житті щоденно. Чи не чудо є те, що ми живі, що ми можемо прийти до храму молитися? Бо скільки людей сьогодні більше не розплющило очей, більше не побачило сонячного світла. Скільки людей сьогодні залишило цей світ? Ми є тут. Хіба не чудо? Хіба не це не чудо, за яке ми повинні дякувати Богові? Хіба хтось не покриває нас своїм покровом і захищає нас від усіх небезпек? Пам'ятаймо, що Богородиця не тільки захищає, вона завжди поряд. Наш народ пережив дуже важку історію, але пригадаймо, завжди в нашому народі лунала молитва до Богородиці. До Богородиці молилися наші предки, коли на нашу землю йшли монголо-татари. До Богородиці молилися наші предки, коли сюди йшли турки. До Богородиці молилися наші батьки, коли їх вивозили в Сибір і катували в тюрмах України.
До Богородиці ми молимося і зараз, тому що і сьогодні відчуваємо велику небезпеку, відчуваємо потребу, щоби Богородиця покрила нас своїм покровом, покрила нас тоді, коли ми виглядаємо безсилими. І будьмо певні, що якщо впродовж тисячоліття Богородиця завжди тримала свій покров над українським народом, вона буде тримати його і надалі. І які би лиха не йшли на нашу землю і до нашого народу зовні, Богородиця завжди буде поряд. Сьогодні ми, святкуючи свято Покрова Пресвятої Богородиці, святкуємо також державне свято Дня захисника Вітчизни. І сьогодні ми молимося також і за тих, які під свистом куль і під гуркотом гармат захищають цілісність нашої держави, захищають безпеку нашого народу, захищають життя кожного і кожної з нас. Пам'ятаємо бути вдячними тим, хто сьогодні ризикує своїм життям, хто віддає своє життя і здоров'я во ім'я нашого блага. Молімося до Господа, до Богородиці і всіх святих, щоби Богородиця особливо простерла свої, свій омофор там, де лється людська кров. І на сході України, і в Центральній Азії, і в Сирії, і в Ізраїлі, всюди, де лється людська кров. Ми пам'ятаємо, що там, де є війна, там бракує любові. А там, де є Бог, там любові сповна. Богородиця не залишила нас впродовж століть. Вона не залишить нас і сьогодні. Але воднораз вона не тільки захищає, не тільки покриває, не тільки підтримує, а й дає добрий приклад, щоби і ми зуміли простягнути руку допомоги нашим ближнім, тоді, коли вони цього потребують. Щоби ми зуміли пожертвувати нашим ближнім частинку нашого часу, добре слово, бо в більшості випадків той, кому погано поряд, потребує не наших грошей, не наших зусиль, потребує трошки часу і трошки уваги.
Зуміймо і ми покрити одні одних своїми покровами, простягнути руку допомоги ближньому, тоді, коли йому є важко. І пам'ятаємо, що тоді, коли ми зуміємо відкрити наші серця на Господа, зуміємо відкрити наші серця на ближнього, коли ми реалізуємо в нашому житті заповіді любові, тоді в цій любові ми зможемо побачити Бога. Бо Бог не з'являється нам у якихось видіннях. Він з'являється в нас, не з'являється нам у виразах нашої любові. Сьогодні дякуємо Богородиці за те, що вона впродовж довгих століть була з нашим народом, коли йому було найважче. І просімо, щоб вона не згорнула свій покров над нами сьогодні, коли чергова небезпека чигає на нас. Нехай сьогоднішнє свято стане для нас днем вдячності, днем вдячності Богородиці за її допомогу, днем вдячності захисникам вітчизни за їхню жертву, життя, здоров'я, за їхню жертву, яку вони складають на кривавому вівтарі. І пам'ятаймо, від того, наскільки наше серце зможе сповнитись любов'ю, залежить те, яким буде наш світ, наше суспільство, наш народ, наша батьківщина завтра. Нехай Господь благословляє нас усіх. Нехай Богородиця захищає особливо тих, над чиїми головами свистять кулі. І нехай стане для нас прикладом любові, взаємодопомоги, толерантності. Бо тільки в любові ми можемо побачити нашого Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!